Доброго дня всім. Звати мене Петро Шевчук, директор КП «Калуська енергетична компанія». Був прийнятий директором КП «Водотеплосервіс». Хотів би трошки звернутися в екскурс і дати досить важливу для вас інформацію, щоб розуміти стан діяльності справ, які мали місце на водотеплосервісі, і ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася на КП «Калуська енергетична компанія». Окремо, неодноразово розганялося в інтернеті, в тому числі і людьми, які працювали на керівних посадах відповідно водотеплосервісу, питання щодо заробітної плати моєї як керівника. Зокрема, особою, яка була комерційним директором, такий Янів Ігор Богданович, наводилася інформація щодо наявності у мене заробітної плати в розмірі 180 тисяч гривень, що знову ж таки не відповідає дійсності. І вказувалося, що міською радою постійно надаються премії, які є захмарними, які нічим не підтверджені. Хочу навести висновок звіту аудитслужби. У 2018-2020 роках попередній керівник підприємства «Водотеплосервіс» мав постійні, наголошую ще раз, постійні надбавки і премії в розмірі 150% кожен місяць. Лише за результатами цих постійних надбавок підприємство, в даному випадку визначено, що постанова Кабінету міністрів України номер 859 чітко регламентує порядок виплати надбавок і премій по господарській діяльності підприємства. Раз на квартал подається відповідне звернення, і керівництво міста або преміює, якщо є відповідний фінансовий результат, або не преміює. В даному випадку премії, доплати були встановлені контрактом, що чітко заборонено, та міським головою було завдано збитків підприємству, оскільки заробітна плата виплачується саме з підприємства КП «Водотеплосервіс», в сумі 1 мільйон 332 тисячі гривень. Це зайво виплачені зарплати і премії. Це знову ж таки висновки, наведені в звіті. Окремо наведено і іншу ситуацію. У 2018-2020 роках було внесено зміни в штатний розпис КП «Водотеплосервіс». Зокрема, наказом директора КП «Водотеплосервіс» введено нову штатну одиницю заступника директора без фактично структури підпорядкування. Тобто введено заступника, в якого не було в підпорядкуванні жодної особи. Визначено звітом, що таким чином було нанесено збитків підприємству в сумі В сумі 430 тисяч гривень. Таким чином, якщо далі окремо розписано ситуацію і по акту перевірки, і розписано ситуацію щодо невнесення відповідних по гарантії міської ради, не внесення відповідних рішень на розгляд сесії міської ради, і цим всім вказано, що більше 200 мільйонів гривень завдано збитків лише за 3 роки роботи на КП «Водотеплосервіс» керівництвом КП «Водотеплосервіс». Це те підприємство, яке мені в свій час прийшлося очолити, і на момент, коли я його очолював, воно мало 437 мільйонів збитків. На цей момент фактично жодні кошти не платилися як Карпатнафтохіму за очистку стоків, так і КП Калуська теплоелектроцентралі і ДПЗД «Укрінтеренерго». Лише перед державними підприємствами за постачання тепла було допущено заборгованість в розмірі 300 мільйонів гривень. Так, заступник з комерційних питань Янів Ігор Богданович. Це один з основних бенефіціарів всіх збитків, які мали місце на водотеплосервісі. Безпосередньо вам показано зараз облікова картка нашого працівника. Це наш працівник, який працював на охороні підприємства. На цього працівника було оформлено підприємство «Інвікта Плюс». Підприємство «Інвікта Плюс» займалося роботами, які є такими ж самими, як і роботи основного нашого підприємства на той момент КП «Водотеплосервіс». Ця особа, Керничний Степан Васильович, являється тестем голові тендерного комітету КП «Водотеплосервіс» Яніву Ігору Богдановичу. Підприємство «Інвікта Плюс» було зареєстровано, якщо можна далі слайди, я буду розказувати. Це наш слюсар-ремонтник, як був прийнятий, після цього працював в охороні. Наступний слайд. От, товариство «Інвікта Плюс» було зареєстровано. Після цього, спочатку першим місцем реєстрації і першою особою, на яку реєструвалося дане підприємство, був кум Ігора Богдановича Яніва, Мендюк Роман, хресний батько його старшого сина Максима. Якщо можна далі. От, будь ласка, Мендюк Роман. Змінився керівник. Наступним керівником в 2017 році став Керничний Степан Васильович. Прошу звернути, якщо можна назад слайд, прошу звернути увагу місце реєстрації даного підприємства. Вулиця Петлюри, будинок 10, місто Калуш. Наступним керівником, як бачимо, є Кулик. Наступний слайд. Хочу вам повідомити, от конкретно людина, яка є основним, скажімо так, бенефіціаром всієї ситуації, яка мала місце на водотеплосервісі. Людина прийнята в 24 роки заступником директора з комерційних питань. Наступний слайд. І працювала аж до моменту його звільнення в 2021 році.
Наступне. Зокрема, даною заявою чітко підтверджене місце проживання Яніва Ігоря Богдановича, та сама вулиця Петлюри, 10, де було зареєстроване підприємство «Інвікта Плюс». Наступне. На Петра Васильовича неодноразово викликалася поліція під будь-якими приводами, але для мене воно добре, бо я можу тепер чітко і ствердно показати, що Янів спільно зі своєю дружиною, спільно зі своєю сім'єю жив за однією адресою, за якою, будучи головою тендерного комітету, проводилися дії з фактично освоєння як бюджетних, так і міських коштів. Наступний слайд. Зокрема, прошу звернути вашу увагу на конкретні договори, які мали місце. От, будь ласка, підписант Керничний, який є батьком дружини пана Яніва, його тестем, будучи, ще раз говорю, будучи охоронцем нашого підприємства на КП «Водотеплосервіс», підписує документи по освоєнню бюджетних коштів. Підприємство зареєстроване за сімейною адресою Яніва. Наступний слайд. Після цього було змінено керівника. Керівником стає Кулик, родич директора Яковини. Прошу звернути увагу на підпис, єдиний справжній підпис пана Кулика. А далі, якщо можна, наступні слайди. От Янів Ігор Богданович, Інвікта Плюс, голова тендерного комітету КП «Калуська енергетична компанія». Наступний. Після цього, от підпис, наступні підписа вже будуть пана Кулика тільки з факсиміле. Тобто на підприємстві було залишено факсиміле, була зроблена печатка і укладалися будь-які договори, такі, які були потрібні підприємству. За цей період часу підприємством «Інвікта Плюс» було освоєно 1,5 мільйона гривень. Це один з тих прикладів, чому була така ситуація на водотеплосервісі. Додатково я хочу звернути увагу і на інші факти, які мали місце. У 2023 році, в червні місяці, після проведення, бачите, 1 436 000 гривень, це є ті суми, які фактично були пропечатані факсиміле, це є нікчемні правочини, юридичного настання будь-яких правових наслідків вони немає, враховуючи те, що я це озвучую публічно. Я думаю, це буде прослухано відповідними органами і в порядку статті 214 вони знають, що з цим робити. Окремо хочу навести ситуацію, яка мала місце після проведення реконструкції водопроводу на вулиці Ринковій. Зокрема, було встановлено лічильник. Ну, щоб розуміти, це поки що ще зараз я до цього дійду. Було встановлено лічильник наш в Янів за період своєї бурхливої діяльності, починаючи з 24 років і до моменту звільнення, Зміг купити дві квартири, купити колибу в Калуші на вулиці Малицькій, 1А, побудувати сауну, побудувати СТО, тим самим фактично використовуючи як працю працівників підприємства, так і, скажімо так, сумнівні схеми, на яких він, будучи головою тендерного комітету, сидів. Зокрема, в період будівництва, якщо можете наступний слайд, в період будівництва в нас працювала людина, це з 16 по 2017 рік, яка фактично, це запитаєте будь-кого з працівників нашого підприємства, її не могли звільнити тільки через те, що вона ще рік не мала на що списувати будівельні матеріали. Так, за цей період часу було списано в межах будівництва цієї колиби, СТО і сауни тільки щебню 200 тонн, піска 458 тонн і цементу 1800 кг. Щоб розуміти, як працювало підприємство і чому такий стан речей був на ньому. Наступний слайд. Це в червні місяці після реконструкції нами було поставлено лічильник на цю ж саму колибу. Сам пан Янів керував технікою на підприємстві, сам пан Янів керував безпосередньо контролерами підприємства. І за цей період часу, щоб було зрозуміло, він собі, будучи в комісії, яка приймала рішення щодо під'єднання, фактично підвів воду, завів воду всередину. Проте, коли була реконструкція, нами поставлено лічильники. Хочу звернути вашу увагу. Якщо дивитися показники по водопостачанню, то в 2023 році після встановлення лічильника в порівнянні з 2022 роком показник водопостачання, водовідведення складав 50 кубів, після встановлення лічильника склав 154 куба. Наступний місяць, після встановлення в серпні місяці, 45 2022 рік, 248 кубів 2023 рік. І так кожен місяць. На сьогоднішній день, якщо дивитися в порівнянні, у 2023 році до моменту встановлення лічильника 22 куба, на сьогодні 95 кубів. У лютому місяці 17 кубів, 23 рік, у лютому місяці 24 року 122 куба. Це та робота, яка робиться постійно підприємством задля того, щоб збільшити реалізацію, щоб встановити нелегальні врізки. Це наглядний приклад, коли ти маєш доступ до механізмів, до людей, використовуєш людей в особистих цілях, можеш в подальшому і маніпулювати думкою громади.
Ще раз хочу звернути увагу на те, що основною людиною, яка писала як по зарплаті, так і всі дописи по нібито безгосподарній діяльності КП «Калуська енергетична компанія», була конкретна людина, по якій я вам показав, як працювалося на цьому підприємстві. Окремо хочу сказати і за інше. В період діяльності Ігоря Богдановича Яніва він неодноразово перетинав кордон в робочий час, при цьому використовуючи найману працю підлеглих йому людей. В його інтересах було завезено більше 100 автомобілів за кордон. При цьому люди табелювалися на підприємстві. Це на рахунок того, з ким ми маємо справу і хто є частково громадськістю, і хто формує думку громадян, ну, і наших споживачів. Я би просив дуже критично ставитися до інформації, завжди її перевіряти. В свою чергу, я навожу ті дані і відомості, які в мене є і які я можу підтвердити в будь-який час. Скажу більше, на сьогоднішній день є відкрите кримінальне провадження і по цій же самій Малицькій 1А, де була побудована колиба, людина, яка, якщо вона є, скажімо так, моральною, правильною, вона завжди себе буде так поводити. В свою чергу, люди, які є неморальними, вони будуть продовжувати цю діяльність. Зокрема, було вчинено і самозахват землі. Відкрите відповідне кримінальне провадження, яке на сьогоднішній день розслідується органами досудового слідства. Зокрема, було встановлено факт захоплення 5 соток землі в місті Калуші без дозвільних документів, в подальшому нанесено збитки Калуській міській раді.